Фізика як природнича наука. Фізичні явища, тіла та матерія. В перекладі з давньогрецької слово фізика означає природа. Отже, фізика – це наука про природу або природнича наука. В природі існують певні правила, які отримали назву закони природи. Саме вивченню цих законів природи та їх застосуванню присвячений курс фізики. Природа – це все, що є навкруги, і вивчати її почали ще в дуже давні часи. Досліджуючи природу, вчені з часом стали виокремлювати сфери дослідження, а саме небесні тіла, речовини, природні явища й об'єкти, організми. Зараз ми розглянемо об'єкти живої та неживої природи, рукотворні та природні об'єкти. Природні об'єкти – це об'єкти живої та неживої природи. Нежива природа – це сонце, місяць, зорі, повітря, вода, гірські породи. До живої природи в нас належать всі живі організми – люди, рослини, тварини, гриби і мікроорганізми. І ми на картинці в нас бачимо, що є розподіл природних об'єктів на ті, що існують в природі незалежно від людини, а рукотворні об'єкти – ті, що створені розумом та працею людини. Самі об'єкти живої та неживої природи в нас описані тут, і це, по суті, те саме, що я вам розказувала хвилину тому. Вивченням неживих об'єктів займаються науки, такі як фізика, хімія, астрономія та інші. Об'єкти неживої природи в нас класифікуються наступним чином. Тверді тіла, мінерали, гірські породи, льодовики, камені, рідкі тіла, роса, дощ, хмари, лава, річка та газоподібні тіла, пар, туманності Всесвіту, деякі планети та інше. Все це фізичні тіла. Але що таке фізичні тіла? Фізичні тіла – це предмети і об'єкти, які нас оточують, а також може бути таке визначення. Це об'єкт з речовини, який має зовнішню границю. Наприклад, це рослини, тварини, гори, планети, транспорт, меблі. Всі вони мають будову, форму та об'єм. Зараз ми дізнаємося, окрім фізичного тіла, ще що таке фізичне явище. З тілами можуть відбуватися зміни або процеси. Серед всіх явищ, які можуть відбуватися з тілами, потрібно розрізняти саме фізичні явища. Наприклад, на відміну від хімічних, при фізичних не відбувається перетворення речовин. Фізичні явища – це явища, які можна описати за допомогою фізичних законів. А саме, механічні – це, наприклад, політ ракети, рух потяга, біг коня, обертання Землі навколо Сонця. Тобто це якась дія навколо чогось або кимось. Звукові – дзвін, пташиний спів, тупіт коня, тобто в нас тут задіяний в основному звук. Теплові – це замерзання води, танення снігу, нагрівання їжі, тобто тут у нас задіюється тепло та взаємодія навколо нього. Електромагнітні – це швидше у нас до блискавки, електризації волосся, притягання магнітів, про те, як в нас працює компас та інше.
Світлові – це світіння електричної лампочки, сонячні місячні затемнення, веселка та інші. Я для вас спеціально розшукала таку гарну таблицю, вона взята з одного з багатьох сайтів, які я використовувала. І тут якраз прописано характерні прояви явищ та приклади. Ви бачите їх на картинці, тому пропоную вам дуже уважно це все прочитати, вам буде ще більш зрозуміла ця тема. Ми раніше згадували таке поняття, як речовина, а саме в контексті неживої природи та фізики. Ми обговорювали те, що фізичне тіло – це об'єкт з речовини, який має зовнішню границю. Але що таке речовина? Логічно, що речовина – це те, що складаються фізичні тіла. Наприклад, футбольний м'яч виготовляється зі шкіри або синтетичних матеріалів, гуми, наповнюється повітрям. Яка головна відмінність між речовиною та фізичним тілом? Наприклад, цинк – це речовина, а цинкове відро – фізичне тіло. І фізичне тіло буде складатися з речовини. Вода – це речовина, а крапля води – фізичне тіло. Тобто ви маєте тут на увазі саму речовину, як те, з чого воно зроблено, і конкретне, наприклад, цинкове відро, крапля води, саме алюмінієвий дріт, тобто це щось конкретно, а те, з чого воно зроблено, це речовина. Агрегатний стан речовини. Раз ми вже почали про речовину, згадаємо такі три основні агрегатні стани. Агрегатний стан – це стан речовини за певних умов, насамперед температури і тиску. Речовина може перебувати в трьох агрегатних станах – газуватому, рідкому і твердому. І за дуже високих температур реалізується ще четвертий агрегатний стан – плазма. Крім чотирьох основних, ви можете пізніше в курсі фізики в університеті вивчати інший агрегатний стан – нейтронний, кварк-глюонна плазма, конденсат Бозе-Ейнштейна. Речовина – це один з видів матерії. Ми вже обговорили, що таке речовина, і переходимо до матерії. Природа – це все, що є навкруги. Однак вчені виокремлюють для цього спеціальну назву матерія. А природу ми маємо на увазі те, що навколо нас. Тим часом як матерія більш глобальне таке, те, що є у всесвіті. Матерія – це рослини, тварини, планети, зорі, різні речовини, з яких утворені фізичні тіла. Тобто це абсолютно все. Матерія – це все те, що існує в всесвіті незалежно від нашої свідомості. А речовина – це вид матерії, тобто це один з видів матерії, що складається з частинок, які мають масу. Матерія, можна сказати, це фізичний термін для охоплення всього того, що існує в всесвіті. Запам'ятайте та перечитайте з презентації все те, що написано жирним шрифтом. Це саме те, що вам потрібно запам'ятати з цієї теми найкраще. Ми обговорили, що таке матерія, пізніше ми ще з вами обговоримо інші види матерії. Але ми зараз звернемося до речовини, знов до неї.
З речовини складаються всі об'єкти – від мікроскопічних атомів до величезних галактик. Тож давайте дізнаємось про це більше. Повторимо, що таке мікросвіт, макросвіт та мегасвіт. Мікросвіт – це молекули, атоми, елементарні частинки, світ гранично малих мікрооб'єктів, що безпосередньо не спостерігаються людиною. Макросвіт – це світ стійких форм і пропорційних величин, а також кристалічні комплекси молекул, організми, групи організмів, світ макрооб'єктів, розмірність яких співвідносна з масштабами людського досвіду. І мегасвіт – це щось велетенське, планети, зоряні комплекси, галактики та метагалактики. На картинці ви бачите 10 в певній степені від мінус 15, наприклад, до 24. І розподіл на мікросвіт, макросвіт та мегасвіт. Бачимо, що мікросвіт у нас з вами знаходиться від 10 в мінус 15 до 10 в мінус 3 приблизно. Макросвіт у нас знаходиться від 10 в мінус 3 до приблизно 10 у 9. Та мегасвіт у нас знаходиться від 10 в 12 до 10 в 24, але це приблизні значення. Пропоную вам зупинити відео на цьому моменті і розглянути картинку ближче, повністю прочитавши все, що тут пише, а ми поки переходимо далі. Матерія існує в трьох видах – речовини, поля та темної матерії. Ми з вами знаємо, що таке речовина з попередніх слайдів. Другий вид матерії, те, що ми будемо зараз обговорювати, це поле. Наприклад, за допомогою електромагнітного поля ми маємо змогу спілкуватися мобільним телефоном, капітан корабля може з'ясувати координати свого судна тощо. Це щось таке, що має певний радіус дії, і те, що ми можемо швидше все відчувати, але можемо не бачити, принаймні людським зором. Третій вид матерії – це темна матерія. У нас наприкінці ХХ століття науковці додали до переліку видів матерії третій вид, а саме матеріальні сутності під назвами темна матерія і темна енергія. Фізичну природу цих сутностей доки не встановлено, тому ми з вами на останньому слайді маємо такі більш типові два види матерії – речовина та поля. На цьому наразі все. Я пропоную вам розглянути останній слайд. Наступного разу ми з вами обговоримо переведення одиниць вимірювання, а саме те, що ми зачепили з вами в понятті мікросвіту, макросвіту та мегасвіту. У нас є степені від'ємні та додатні. Поки в сьомому класі ви будете приблизно за 2 місяці вивчати ці степені. А поки що вам на фізиці обов'язково треба вміти їх переводити. Тож наступним нашим уроком буде переведення.